Всіх вітаю, приємного перегляду. І вас вітає Незламна Сумщина. Так, що ж я вам пропоную для перегляду цього разу? Це статиця, наш кермек, сухоцвіт, яку я маю колекцію, і, можливо, комусь це розширить трохи кругозір про статицю. Це синій туман, але не на всіх, вибачте, не на всіх є фото, так як це про професійне насіння. Пасифік суміш. Ну, тут, можливо, може бути попасти що завгодно. Так, рожеве сяйво, пурпуровий атракціон, нічне небо, темно-синє, блакитний обрій, це буде світло. Камера трохи збиває. Лавандовий прованс, American Beauty, рожева, насичено синя. Білого, на жаль, тільки знайшла в таких малесеньких, але він цвіте дуже обільно, то його вистачить. Жовтий золотий берег. Ну, от така статиця у мене. Кому потрібно, замовляйте, є ще в наявності по сто штук попаковано. Отак от виглядає і насіння. Розпаковано по сто штучок. На схожість перевіряла, сходи дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. То вже частину висіяла, частину ще буду висівати трохи пізніше. Всім дякую за перегляд. До побачення.